Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з кедами, подивимось, що попадає. На столі у нас кеди фірми Victory, новенькі повністю, розмір 40. Фірма Converse, Converse All Star, розмір 43. Фірма Fila, розмір 38. Ось така червоненька Fila. Фірма Victory, розмір 41, повністю нові. В ідеальному стані. Ось такі гарненькі з зірочками, 36 розмір, рожевенькі. Фірма Victory, 38 розмір, повністю нові. Фірма Superga. Що у нас за розмір? Язик, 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 язик. Розмір 45. Фірма British Kings. Ось такі круті, цікаві по дизайну. Розмір. Розмір у нас 39-й. Гарненький. Розмір 45-й. Ось такі прям величезні. Навіть 46-й. Дивимось наступні. 40-й фірма H&M. Гарненькі. Мішмаршал Берлін. Такі класні берлінські. 39 розмір, повністю новенькі, крута фірма. Високі, розмір 37, з ось таким класним надписом. Дудокс, 38 розмір. Новенький, як бачите. Велика класна підошва. Наступні Converse All Star. Дитячі All Starчики. Дивимось далі. Фірма H&M, розмір 44. Туборг. Ось такі цікаві. Для залу класні. Розмір 39. Гарненькі.
Високі. Дитячі, 26 розмір, ось такі. Високі, 36 розмір, новенькі. 37 розмір, Валкіки, ЛС Валкіки. Ось така фірма. Кеди 40. У нас 40, 40, 40, 40. 42 розмір. Ось такі цікаві дизайнерські. 38. Дивимось далі. Дудокс теж новенькі. Кедів в мішечку велика кількість, хоча вага не дуже велика. Фірма Victory, 41 розмір, 40 собі вартість тут у нас виходить низька. 32 розмір, дивіться, повністю новенькі. Дитячі такі з мишками, з класною мишкою. Фірма H&M, 26 розмір, теж дитячі. H&M-чики. Дивимось далі. Фірма Kids Ой, не Kids, а Cats. Cats Dream Form. Такі класні. Як то каже, кеди твої мрії, здається, так перекладається. 44 розмір. 36 розмір. В класному новому стані. Адідасики ось такі. Так, оглянули ми вже десь відсотків 80, напевно, нашого мішечка. Залишилось зовсім трошки. Дитяча. Фірма Суперга. До речі, з ортопедичними вставками, зроблені в Італії. Фірма I Love My Style. Розмір 39. Ось такі. Фірма Valkix Kids. 36 розмір. Ой, 38. 38 розмір.
Наступні кеди під балетки. Простенькі. Valkix 36. Теж гарненькі. 40-й. Гарненькі, легкі доволі. О, це класна підошва. Вони не дубові. Грінланд, 36 розмір. Ось такі Грінланди. Наступні фірма Next. 41 розмір. Новенькі. О, Next нульцеві взагалі. Так, бачите, що і новенькі попадаються. Шкіряна вставка. 40 розмір. Повністю шкіряна вставочка. Розмір 40-41. 36-й фірма Victory в ідеальному стані. 38-й. Ось такі. Цікаві. Стильні, модні, молодіжні, як то кажуть. Легкі. Дитячі. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.